Привіт, з вами Smak. І сьогодні у нас безплатна ігрушка під назвою Numbra. Що вона з себе уявляє, я взагалі не знаю. Але давайте спробуємо в неї пограти, і я вже бачу, що вона чомусь зависає. Ігрушка в Steam безплатна, тобто кожен бажаючий може в неї пограти. На початку було сказано, що краще в неї грати з контролером, але контролера я не маю, а навушники я маю. Ну, в навушниках грати я буду. І зразу, щоб не забувати, я ставлю таймер. Таймер — це вже як традиція. Що ж, поїхали. Ага. Ходити на стрілочки. Окей, нам нічого не показують. Чек. Просто йдемо. Shift бігати. Можна стрибати, окей. А мені ще що цікаво, чи тут є обмеження в FPS? Вроді би немає. Режим. Ні, немає тут такого. Окей. Біжимо кудись далі. А можна всередину? О, можна прям всередину. Ну, напевно, туди і треба. Чекай, дзвінок. Дзвінок треба відповісти. Як є. Q. Z. A. Я понял. Коротше, взаємодіяти, я так розумію, на мишку. Ти йоу. Страшна херня. Ну, менше з тим. Ти поб'єшся? Ні, ти не поб'єшся. Ну, виглядає поки що гра от непогано, єдине, що я би трошки змістив можливість камерою керувати, бо цього прям не вистачить. Та я поняв. Йоп твою мать, це що? Розумію, під ту фігню краще не попадати. Угу. Угу. Это як то, блядь, страшна штука. Давай сюда. Назад. Повезло. І давай наліво дивись. Молодець. Ага. Угу. Угу. Я понял. Неоправдано зараз було, він не мав мене побачити, йому просто тупо перебігти. Так, давай, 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 біжимо, біжимо. А, він там дивиться, ми встигнемо тут сюди добігти. Ой, встиг, я молодець. Дальше. І тепер і не будемо жадничати.
Ага. Ні, братан, тут нікого нема, все нормально, зачилься. Йоу-йоу-йоу, what's up, my boy, тут нікого нема. Що, він далі буде сюди дивитися чи ні? Будеш чи ні, ну показуй. Ні, походу не буде, все, можна йти спокійно далі. Ну, страшна фігня, до речі. Там ще якісь мужики валяються. От я би хотів зараз собі стрибок. Можна залізти якось? А може рухатись, ні? Є Q. Ага. Все, я можу. Мені здається, що треба бігти, да? Зараз щось страшне буде. Ні, от з камерою капець як незручно. Тобто, не знаю, мені не подобається взагалі <clears throat> ця штука. Ця камера, її не можна крутити. Контрол. А, присісти. Дякую за той. Ну, за те, що мені пояснюєте. Ну, тут можна пройти? Ні, не можна. Можна сюди якось? Контрол? Ні. О, контрол. Та. Все, погнали. Ні, ну виглядає гра як на безплатно, доволі так непогано. То я не кажу, що це демка. Я не кажу, що це там ще щось, то тобто це повноцінна гра. Контрол. Типа, ну, виглядає атмосфера прям гнітюща. О, миші, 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 любимо миші. Може, можна туди щось тикнути, ні? О, бачу електричество. Може, можна відрубити його? Ні. Окей, пішли далі. Може, мені не сюди взагалі. А тут має хтось бути, я вгадав. Давай далі. Просто закинуте місто, нікого немає. Дивно то все. О, чекай, там щось впало. А, тут типа м'ячик. А ну тут щось справа є, ні, тут нічого нема. Окей, будемо йти просто куди нас гра веде. Будемо йти, куди веде гра. До речі, червоне світло, не можна нікуди йти. Можна, будь ласочка, чуть-чуть швидше камеру за мною? Чи якась йобаний.
Капець, то велетенська фігня. Мені от цікавий сюжет тепер цієї гри, тобто як це все появилося. Тобто прийшли якісь мужики такі, блін, давай ми зараз. Тут не можна буде. Давай ми зараз там, не знаю. О, можна кнопочку нажати, це вже я бачу. Так, кнопочку нажав. Ctrl нажав. І знову таки камера. Може, і можна якось таки Ctrl. Не знаю, не можна камеру. Я би її вертів як хочу. Так, що там у нас? А ну сюди. Опа-па. Опа-па-па-па. Хтось буде, походу, нас ловити прямо зараз. А Space це перестрибнути, дякую. А, перелізти, а не перестрибнути, окей. Що він там робить? Бам-бам. Чувак барабанщик, походу, я не знаю. Не, ну атмосфера прям гнітюща, от прям таке гніте. Ну, давай, типу, на тих. Йдемо. Угу. А як? Нам сюди якось. Ну. А, ти далі підеш, так? Ні. Запідозрив, чувак. Ну, давай, йди шукай. Там полюбе щось є, мужик. Давай, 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 давай. Там щось є. Ти собі не даєш, то така смакота, уф. Та нема нічого на пляжу. Ну це заскриптовано. Бачите, заскриптовано. Ну, таке типу, у, блін, щось там є, треба то. Кажу, ні, не паримося. Давай, залазь.
Куда? Наліво, направо, вперед, назад. Прямо. Ну, дякую, що хоч стрілки є, показують, куди йти. Ні, ну скажу так, мені трошки страшно, то бляха. То не хухри-мухри. Я понял. Я понял. Біжимо. Валюємо. Ой. А він типа за нами не може, чи він розумний, чи він боїться падати? Ні, от, до речі, могли би трошки більше зробити моментику, типу, щоб тікати, щоб, ну, прям той. Що таке? Уї. Клас. Щоб більше можна було так пострашитися, що там так і так далі, і типу, побоятися трошки. Так, сюди воно. Ага. Типу, ти хочеш, щоб я перше заліз сюди, а потім стрибнув вон туди? Да, ти так хочеш. Окей, якщо гра хоче, треба робити. Так. А що у нас тут? Ні, не сюди. Вперед. Не сюди. Можна просто перестрибнути? А, да, типу. <laughs> Як це працює? Я нажимаю кнопки, але воно щось не хоче братись, то хоче братись. Може, на якісь ручки прилипали. А можна поверху, можна понизу, я понял. Ні, я хочу поверху. Погнали. Сюди. Тепер сюди, може сюди? Ні, сюди. Сюди. Я не знаю, я напевно щось неправильно зробив, але фіг з ним. Тут треба було по-іншому пройти. От тут момент, ніби мала би вилізти якась шобла-йобла. От прям тут мала вилізти шобла-йобла. От. Не вилізе, серйозно. Life is existing, типу, життя прекрасне. О, дивіться, оцих штук, типу, той, завалили, значить вони смертні. Значить, як тільки в нас буде доступна зброя, так тільки ми зможемо все зробити. <laughs> Нам не пояснили, куди ми йдемо, що ми йдемо, типу, яка наша ціль. А, мов тікати, да?
Ну, бляха. Я думав, що він мене не побачить. Добре, що сейф недалеко. А звуки де? А, дякую. Біжимо, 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 звалюємо. Облава, менты, нас накрыли, Шепард, предатель. Так, він вроді не доганяє. Тільки питання одне, де моя музика. Так, біжимо до... Ні, та, блядь, ніхера собі не доганяє, що як доганяє? Не напрягай. Воно зараз зірветься. Ей. А що, він типу не вміє по сходах бігати? Він що, ну якийсь інвалід? Вроді мужик нормальний. Мені реально не вміє. А, ніфіга собі, він свої руки сюди хоче дістати. О, це вже не можна, це маленька дівчинка. Де ти свої руки береш? О, тут неправда, тут він не попав. Ой, звідки я А, аж звідси. О, дякую за музику. Музику завезли. Юху! Тепер її не вкрали, все, давай побігли. Побігли, побігли, нема що тупить. Пошвидко бігти. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Давай, біжи, маленька, давай, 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 ще чуть-чуть. Давай, shift, в газ, в пол, ноги в руки і побігли. Давай, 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 ще чуть-чуть. Він не встигне нас. То його, давай, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Давай, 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 ще чуть-чуть. Бляха, напряжний момент, капець. Звалюємо, звалюємо. А, тут треба дивитися, де будуть ті грьобані руки. Я вроді встигаю. Ага, все. Тепер можна йти зі спокійною душею, судячи з усього. Ну, питання, куди ми йдемо, так, напевно, відкрито. А ми просто йдемо. Нам сюди, сюди, значить, погнали. А, ти типа хочеш нам. Ого. Які тяжкі загадки. Ні, але гра виглядає прикольно, що. Нічого не скажу, типу. Зроблено грамотно, класно. Я би глянув, так, от. Я би пограв, а я вже граю. Ну от, ну все, ну а що ти говориш? Ну що ти хочеш? Нормально все.
Мужик, заспокійся, все нормально. Ну, давай, вали звідси. Ну ти будеш звідси йти чи що? Ну. Я так розумію, сюди не можна йти. Ага, ти хочеш, щоб я отак пробіг? А ти хочеш, щоб я отак пробіг? Я не встигаю. Та ну. Да. Сюда. От зараз було трошки тяжко орієнтуватися, бо я нічого не поняв. Але фіг ним. Пройшли, якось пройшли, та й фіг, та й добре. Та й прекрасно. Так, давай, давай, дальше, дальше, дальше. А які у нас задачі? У нас навіть таб. Таб у нас не... О! Тут забарикадовано, тут полюбе небезпечно. Ага, хуй там плавав, походу. Можна щось включити? Що ти головою махаєш, типа ні? О. О. Круто. А є ще? Я так розумію, то буде поступово. Йомай. Так розумію, зверху ті штуки також будуть щось робити, так? А, типу йти між рядами. Та, тут всього між рядами бродити, ходити і нормально. Та, між рядами туди-сюди. Ми. І назад тепер. Сюди. Так. А, можна просто пройти, все, поняв. Окей, круто. Знайшли ще один вмикач, я не знаю, навіщо він нам. Та хоч як, я знаю, але, блін, тут ну, о. Другий включено. Оці двері закрилися, а ті відкрилися, що? Як це працює? Надіюсь, тут не буде страшно. Я вже щось чую. Йо-моє. То що таке?
А куда? Що сталося? Не розумію поки. А, ззаді. Ніфіга собі. А чому тоді прикол цієї штуки? Не розумію. Ну, хіба що вона зараз справа буде дивитися? Та ні, вроді. Хтось там, оце хтось там цямкає прям. Смачно йому. От дуже смачно. Так, ну окей, ту штуку забрали, ще один предохранитель. А чому? А, о, сюди. Ну, погнали, що, заберем. Нам, напевно, буде доступна якась ще одна кімната, я так розумію, так? Ні? Ні, все, я відкрив. Ага. Бігти треба, я понял. Ну, звісно, що бігти. Блять, застряв. Валим, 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 дуже швидко валим. Біжи, якщо хочеш жити. Валим, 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 валим на гелике. Серйозні ребята валят на гелике. Ось, все, дякую. Він лох, він нас не достане. Можна його тепер кібербулити. Типу, ха-ха-ха-ха, лох, бен, хе-хе. І атмосфера тут явно є, атмосфера прям вау. Так, сюди. Я надіюсь, я не наїбнусь. Ні, все. Залізай. Наверх. І ще раз наверх. Все, гуд. Так, тепер сюди. Сюди. А куди ми йдемо, мені так і ніхто не сказав. О, ми щось сталося. Наш головний персонаж встав. Все лагає. Ну. От єдиний мінус гри, що вона капець лагуча. У мене залізо таке, ну, доволі непогане, але. Я так розумію, це кінець гри. Чи демки. Чи гри. Ну це вроді повноцінна гра, я не знаю. А. Deep Presents, типа, презентує. Humanity Production. Numbra. Ага. Thanks for... Дякую, що пограли в Numbra. Numbra. Ага, нас зловили, коротше, і все, і кінець.
Ну, що я скажу, типа, по-перше, я скажу, скільки часу пройшло. За скільки ми її пройшли. Ми її пройшли буквально, ну, за хвилин, виходить, 21 хвилину, це, як на мене, прикольно. Ах. Що робить? А не дадуть сказати щось? Ні, ну я просто мовчав, бо титри треба послухати, але я так розумію, нічого не дадуть. Ну що ж, скажу так, гра сама по собі непогана, ну на одне проходження, один вечірок, так. Типа, доволі навіть годно. Тобто в неї є потенціал, є щось таке, за що можна вчепитися. Що би я додав більше, я б додав більше погоні, напевно. Ну, коли, типу, можна побільше потікати, побільше цієї напряженої атмосфери. Ну, хоча тут атмосфера і так напряжена. Але саме таких моментів, оцих чутиків, їх дуже мало. Ну, але що хотіти, гра, я так розумію, тільки-тільки в розробленні. Ну, типу, вона вроді як повноцінна, але ну ніфіга вона не повноцінна. Це, можливо, повноцінна якась там перша частина, чи, ну, чи навіть пролог. Я не знаю, типу. Ну, але в будь-якому разі всім дякую за перегляд. З вами був Smak. Бажаю вам міцного здоров'я та удачі!